Якби вернути час могла, то у тім пеклі, серед бою, я ангелом твоїм була б і захистила би собою. Героєм ти в бою поліг, а я не вірю і чекаю. Пробач, по-іншому не міг. У пеклі був, іду до раю. Ти воїном небесним став, без тебе дні сумні й немилі. Найменший син вперше сказав «тато» у тебе на могилі. Не піти туди ти не міг, завжди відважний, мужній і сміливий, ніколи не шукав легких доріг, був впертий, але справедливий. Я тебе все життя шукала, за тобою думками йшла, в мріях образ твій я малювала, просила долю, щоб нас звела. Ще не бачила, а кохала, ніби вік в парі прожили. Як я довго тебе чекала, як ми мало разом були. В АТО зустрілись, разом воювали. Ти вірно так і віддано кохав. Здавалось, що на крилах я літаю, коли мене коханою назвав. Моїм синочкам став ти рідний тато. Яка щаслива в нас була сім'я. Суворим був, та доброти багато, і розцвіла поряд з тобою я. Ради нас жив і працював, дім великий хотів збудувати, руки золоті від Бога мав, кожен день з тобою був як свято. Без армії себе не уявляв, ти мав талант країну захищати. Бог нам синочка ще подарував, твою кровинку, схожого на тата. Поранили в АТО, комісували, мирним життям з сім'єю почав жити. Скільки прекрасних мрій з тобою мали. Кафе дитяче так і не відкрили. Холодний лютий, і війна прийшла. Забув про рани і пішов служити. Тебе я зупинити не могла. Ти клятву дав країну боронити. Дзвонив, сміявся і не нарікав. Так в перемогу нашу вірив свято. Думками мене й діток обіймав. Просив молитися за тебе і чекати. Якби ж я пташкою була і мала крила, летіла би до тебе, рідний мій, то смерть твою крильми я зупинила, і ти, коханий, зараз був живий. Мені як серце вирвали з грудей. Я досі божеволію від болю. Сльози лились рікою із очей. Без тебе залишилася вдовою. Ти обіцяв вернутися живим. Щодня за тебе Господа молила, як чорний ворон звістка у наш дім. Нема, не буде. Сьогодні він загинув. Досі не вірю. Плачу і читаю. Мені б тебе побачити на мить. Ради синів я сильна бути маю, хоча душа страждає і болить. А на могилі квітів так багато. Ти на світлині добрий і живий. Найменший син сказав тут вперше: «Тато».
Я знаю, ти почув, коханий мій.